Хочете, щоб ваша дитина грала в Майнкрафт безпечно? Тоді це Майнкрафт освітня версія. Дитина зможе грати та навчитися програмувати самостійно. У Minecraft Education діти не лише створюють коди, а й відкривають для себе таємниці природних наук, вивчають математику, знайомляться з основами інформатики, розвивають мовні навички та літературну творчість. А блочне програмування, лежаче в основі курсу, допомагає розвивати логічне мислення, креативність та навички вирішення проблем. Більш гнучкого формату навчання ви не знайдете. Дитина зможе проходити уроки у зручний для неї час. У вас буде доступ до більше ніж 180 готових для навчання світів, а також до моїх авторських уроків. Готові відеоуроки, інтерактивні завдання, закритий клуб, де я скидаю додаткові світи, вікторини та конкурси. Також подарунок від мене. Ви матимете доступ до робочих зошитів, які я використовую на своїх уроках. А після проходження рекомендованої кількості уроків у вас буде доступ на отримання сертифікату. А також у вас буде доступ до чату підтримки, де ви зможете напряму задати питання куратору. Мене звати Олександра Плахотник, я є викладачем Майнкрафта, амбасадором Minecraft Education Edition та готова з вами ділитися безпечними уроками з програмування в улюбленій грі. Ставте плюсик для того, щоб забронювати місце.